Одеса. Наше море зараз – це не про відпочинок, це про біль. Сотні птахів, яких ми звикли бачити на хвилях, вмирали на наших пляжах. Ви, одесити, неймовірні. Ви забирали птахів у квартири, миєте їх у ваннах, шукаєте рибу, але порятунок дикої тварини – це наука. Один неправильний крок, і ваша допомога може стати фатальною. Чи знали ви, що звичайна плитка у вашій ванні може вбити пірникозу швидше за нафту? Що один шматок хліба – це смертельний вирок? Вітаю вас на каналі Доступно про екологію та клімат. З вами я, Світлана, і сьогодні на підставі інформації, наданої науковцями Національного природного парку Тузлівські лимани та командою Владислава Балінського, ми підготували цей покроковий алгоритм. Це відео, яке перетворить вас із випадкового перехожого на справжнього реабілітолога. Дивіться, вчіться і поширюйте, бо інформація зараз рятує більше життів, ніж просто героїзм. Це відео буде довгим, бо дрібниць у реабілітації не існує. Якщо ви вже маєте птаха вдома, дивіться до кінця. Спочатку ми не просто поговоримо про порятунок, а розглянемо 55-річний досвід світового лідера по захисту і спасінню птахів організації Bird Rescue, розташованої в Каліфорнії. Так от, їхні протоколи порятунку птахів від нафтового забруднення – це золотий стандарт. Ми адаптували цей досвід для наших реалій, щоб ви знали, що робити від моменту, коли ви підняли птаха з піску, до моменту, коли він знову пірне у чисті хвилі. Коли птах потрапляє до рук техніка з реабілітації, перше, що він робить, це не миття. Запам'ятайте це. Миття – це колосальний стрес, який може вбити виснаженого птаха. Перші 48 годин – це стабілізація. Птах, забруднений нафтою або олією, як у нашому випадку, перебуває у стані шоку. Він втратив терморегуляцію, він голодний і наляканий. Тож спочатку ми зігріваємо. Потім птах має отримати гідратацію. Тільки після того, як його показники стабілізуються, ми переходимо до водних процедур. Миття за золотим стандартом. Ви здивуєтесь, але найкращий засіб у світі – це звичайний засіб для посуду Dawn або його професійні аналоги з нейтральним pH. Він достатньо сильний, щоб розчинити важку нафту, але досить ніжний, щоб не знищити структуру делікатного пір'я птахів.
Важливо, що у професіональних клініках птахам дають легкі заспокійливі. Чому? Бо серце птаха може просто зупинитися від страху під час тертя. Після миття дію препаратів припиняють, і птах починає прокидатися та, що критично важливо, самостійно чистити пір'я. Третій етап – це реабілітація. Після купання починається найважче – тижні відновлення. Птах має повернути свою водонепроникненість. Ви можете подивитись, як це виглядає в реальному часі на сайті організації на трансляціях BirdCam, де птахи в пелагічних басейнах годинами чепуряться, змащуючи кожну боріздку пера жиром з куприкової залози. А тепер перейдемо до наших постраждалих від забруднення олією птахів. Критично важливі правила реабілітації від Владислава Балінського. Це короткий чек-лист, щоб ваша допомога не стала для птаха фатальною. По-перше, температурний режим. Від тепла до загартування. Перші 48 годин після миття птах у стресі і ризикує переохолодженням. Тримайте його в теплі 25-28 градусів за Цельсієм, доки він повністю не висохне. Далі, щойно птах став активним, температуру потрібно поступово знижувати до 12-16 градусів за Цельсієм. Це критично важливо. Якщо тримати птаха у теплій квартирі, його організм не підготується до холоду, і в морі він може загинути навіть із чистим пір'ям. Другий етап – харчування. Тільки риба, жодного хліба чи каш. Пірникози виключно хижаки. Хліб та каші їм не можна. Чим годувати? Атерина, хамса, анчоус, тюлька, кілька. Риба має бути свіжа або розморожена. Годувати найкраще, щоб птах брав рибу самостійно з води. Так зберігається навичка полювання. Але важливо, якщо птах не їсть понад добу після миття, можна обережно дати рибку в дзьоб разово. А якщо через 5-6 годин після цього він почне їсти сам, негайно звертайтесь до ветеринара. Важливо не допустити пролежнів. Пірникози не вміють ходити по землі, їхні лапи зміщені назад. На твердій підлозі, кахель, паркет вони за кілька днів отримують рани на лапах і пролежні на тілі.
Тож тримайте птаха лише на м'якій основі, товстий шар рушників, солома або натягнута сітка. Поверхня має бути сухою і не слизькою. А коли ж можна випускати на волю? Птаха можна випускати лише тоді, коли повністю відновилося природне жирове змащення пір'я. Ознака готовності – після купання вода скочується краплями, як з гуся вода, а птах залишається сухим. Найкращий варіант – повертати птахів у природу поступово. Після зимової перетримки тримати їх у великих вольєрах на воді, у природному середовищі науково-природного парку Тузлівські лимани. Так птахи відновлюють фізичну форму, звичку самостійно полювати та адаптуються до погоди перед остаточним випуском. А як же допомогти правильно прямо зараз? Тож, якщо ви вже підібрали птаха, збережіть це відео і дійте за правилами вище. Якщо птах не їсть, слабкий або має рани, не експериментуйте, терміново зверніться до ветеринара або до волонтерів, які займаються реабілітацією. Якщо можете допомогти іншим, поширте це відео в місцевих групах та соцмережах, бо найбільше життя рятує не геройство, а правильна інформація. Та щоб рятувати, треба знати пацієнта в обличчя. У нас в Одеській затоці зараз три основні види нирків або пірникозових. Тож давайте познайомимося з нашим головним пацієнтом. В народі їх називають нирками, але науково це пірникоза велика або чомга. Це найбільша пірникоза України. Вона трохи менша за качку, але набагато витонченіша. Шлюбне вбрання – це просто космос, рудий комір навколо щік і чорні ріжки на голові. Зараз взимку вони виглядають скромніше. Темна шапочка і біла шия, але головне їхній дзьоб. Він довгий, гострий і червонуватий. Це інструмент вбивці, для риби, звісно. Лапи – це ключ, подивіться на них. Вони розташовані не посередині тулуба, як у качки, а далеко ззаду. Це ідеальне весло, але жахлива опора. Запам'ятайте, пірникоза не вміє ходити. Вона може лише плавати або літати. На землі вона безпорадна. Вона повзе на животі, роздираючи собі груди та лапи.
Чомга з'являється у нас дуже рано, як тільки сходить лід. Вона не любить течію, їй потрібні спокійні озера або морські затоки з очеретом. А ви знали, що чомга спеціально ковтає власне пір'я? Це не стрес. Пір'я вистилає шлунок, створюючи м'який фільтр. Коли птах ковтає рибу з гострими кістками, цей килимок із пір'я захищає стінки шлунку від проколів. Тому, якщо побачите, що у вас підопічний їсть своє пір'я, не панікуйте, це закладено природою. Шлюбні ігри чомги – це балет. Вони стають вертикально, позиція пінгвіна, і дарують одне одному пучки водоростей. Гнізда у них плавучі, напівзатоплені. Пташенята, як тільки вилуплюються, одразу лізуть батькам на спину. Батьки пірнають разом із малечою, ховаючи їх у своєму пір'ї. Окрім великої чомги, до вас можуть потрапити пірникоза мала. Це наш найменший герой, буквально трохи більший за кулак, до 29 см і вагою до 250 грамів. Як пізнати? Навесні в неї чорна голова та руда шия, а зараз взимку вона скромно бура із білим горлом. Дзьоб чорний, а ноги темно-зелені. Вона гніздиться по всій Україні, окрім гір. Любить прісні водойми з очеретом, але взимку, як зараз, виходить на морські узбережжя. Вона неймовірно хитра. Якщо її налякати, вона не злетить, а пірне і виставить з води тільки голову, як перископ субмарини. Це справжній мисливець, комахи, лічинки, дрібна рибка, молюски. В неволі їй потрібно забезпечити саме такий раціон. Та пірникоза чорна шия середнього розміру до 34 см. Очі – це те, що ви запам'ятаєте назавжди. Вони карміново-червоні із жовтим кільцем, дуже ефектні. Взимку вони бурувато-чорні зверху і білі знизу. Видовжених вушок зараз немає, вони з'являються лише в березні. Це виключно рибоїдні птахи. Взимку їдять рибу та безхребетних. Летять вони переважно вночі, а вдень відпочивають на лиманах. Для всіх, хто зараз на узбережжі, ваша увага рятує життя. Побачили пірникозу на піску? Це сигнал тривоги. Ці птахи ніколи не виходять на берег добровільно. Якщо вона на суші, вона або хвора, або забруднена, або вкрай виснажена. Відразу огляньте пір'я. Якщо воно злипле, плямисте або виглядає мокрим, то не відштовхує воду, значить птах забруднений олією.
Перша допомога – загорніть у теплий рушник, покладіть в коробку з отворами для повітря, не в клітку, щоб не пошкодити пір'я, бо прути можуть це зробити, і везіть до фахівців. Чому ж кожен птах такий важливий? Бо їхнє розмноження – це справжнє диво. Пірникози висиджують яйця 20-24 дні. Обидва батьки беруть участь, а коли пташенята вилуплюються, вони не плавають самі. Батьки возять їх на спинах, навіть коли пірнають. А тепер питання, яке найбільш турбує кожного, хто зараз тримає птаха у себе вдома. Ви його відмили, вигодували, він став рідним. А що далі? Винести на одеські пляжі, випустити в ту саму олійну плівку? Звісно, що ні. Професійна реабілітація закінчується там, де починається безпека. І ось як виглядає наш план разом із фахівцями Національного природного парку Тузлівських лиманів та Владислава Балінського. Ми не повертаємо птахів у біду. Для випуску обираються так звані рефугіуми – зони, де вода чиста. Скоріш за все, це будуть заповідні зони парку Тузлівські лимани. Чому саме там? Бо лимани відокремлені від моря природним піщаним пересипом. Це гігантський фільтр. Навіть якщо в морі шторм і олійна плівка, вода в лимані залишається безпечною. Тож птаха не просто викидають з коробки у воду, використовується м'який метод. Птахів переводять у великі адаптаційні вольєри прямо на воді. Там вони живуть кілька днів під наглядом. Фахівці дивляться, чи добре птах пірнає, чи не мокне пір'я, чи полює він самостійно. Якщо все ідеально, вольєр просто відкривають. Птах сам вирішує, коли він готовий злетіти. Пірникози не територіальні птахи. Щойно вони відновлюють сили, вони здатні пролетіти до 100 кілометрів за один ривок. Птахи відчувають забруднення через запах та стан води. Якщо в Одеській затоці все ще брудно, врятований птах не залишиться там. Він полетить далі, вздовж узбережжя, в бік Румунії чи Болгарії, шукаючи чисті ділянки моря. Наше завдання просто дати йому цей паливний бак у вигляді сил і чистого пір'я. Запам'ятайте, реабілітація триває від 2 до 4 тижнів. За цей час море самоочищується, легкі фракції олії вивітрюються, а шторми розбивають плівку. Екологи постійно моніторять акваторію, і випуск відбудеться лише тоді, коли аналізи покажуть, що шлях вільний.
Зараз зима, і більше ж наших пацієнтів-кочівники, ми просто допомагаємо їм пережити катастрофу, щоб вони могли продовжити свій природний шлях на південь. Ми не просто миємо птаха, ми повертаємо йому можливість жити за законами природи, а не за законами екологічної катастрофи. Тож не бійтесь, кожне ваше зусилля має сенс. Ми готуємо їх до польоту туди, де біди немає. А коли ж можна випускати? Проведіть простий тест, бризніть водою на птаха. Якщо вода скочується кульками, а під ними сухо, то пухове пір'я вже може працювати і птах готовий. Якщо пір'я намокає, він потоне або замерзне в морі за годину. Ресурси для допомоги. Я залишу посилання на команду Владислава Балінського та організацію «Зелений лист», які зараз на передовій порятунку в Одесі, в описі під відео. Рятуючи одного птаха, ми не змінимо світ, але для цього птаха світ зміниться назавжди. Дякую, що ви з нами. Ставте лайки, поширюйте це відео серед волонтерів Одеси. Дякую, що були зі мною і подивилися до кінця це відео порятунку птахів. До зустрічі, тримаємося разом!